Удруге за день на військовому цвинтарі Житомира пролунали постріли. Прощалися із 26-річним Ігорем Жуковським. До 7 класу чоловік навчався в загальноосвітній школі номер 3. Потім продовжив навчання в школі номер 27. Вступив до Житомирського медичного інституту і опанував професію стоматолога.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прошу прийняти цей прапор як символ державі, якій вірно і до кінця служив ваш син.
У липні 2016 року Ігор уклав контракт із Збройними силами України та став на захист батьківщини. На передовій був фельдшером-санінструктором. Пройшов гарячі точки Донбасу. Після закінчення контракту захисник працював у сфері приватного бізнесу.
Ігор Віталійович, він був дуже цілеспрямованою людиною, відважною людиною, таким дуже справедливою людиною. Для нього було надважливим захищати нашу землю, надважливим бути на передовій.
З першого дня повномасштабного вторгнення Ігор Жуковський знову став на захист рідної країни. Під час виконання бойового завдання в Донецькій області отримав поранення, через яке помер 16 січня. У скорботі залишилися батьки та дружина. Вічна пам'ять герою.